А як зараз поживає матуся з «Вагітна в 16», чия фраза
Ти мені не шокай, дружочек, не шокай.
стала мемом?
Время бачила? Марш спать бігом.
Моя мама настоящий генерал в юбке.
Не дай Бог, шо ю.
Вона запросто строїть усю сім'ю, і отчима, і нас трьох її дочок.
Нагадаю, Лєра Шулепова із села Іванівка Сумської області завагітніла ще у 15. Татом дитини став 18-річний Валєра Голець. Хлопець пішов служити, а потім взагалі засумнівався, що дитина його.
Вибачте за вираження, всунув, плюнув і втік в армію. Все.
Контроль над ситуацією взяла мама Лєри Наталя. Вона захищала доньку перед всім селом.
Мені настопи то, що всі кажуть, що Лєрка ш**ха. Я ДНК просто ради приличия зроблю, докажу, що моя дитина чесна і не така, як ти з нею робиш.
А зараз Наталя займається підприємництвом, волонтерить та бавить онуків. І навіть веде блог, де гостро відповідає на питання підписників. А Валєра, на жаль, вважається зниклим безвісти. Востаннє хлопець виходив на зв'язок ще в кінці серпня.